Шановні друзі, мушу з вами поділитися дуже такими складними і в значній мірі проблемними міркуваннями, оскільки, бачите, рішення російської влади визнати частину території України частиною території Російської Федерації містить не тільки короткострокові плани і використовується не тільки для того, щоб мобілізувати російське населення на сучасну війну проти України, але це також плани довгострокові і пов'язані з підготовкою до наступної війни. Тому що всім зрозуміло, що українські захисники повернуть до складу України всі українські землі, що Росія зазнає вже остаточної поразки у цій війні, і що дійсно Росії доведеться капітулювати і визнавати свою поразку. І дійсно для нас надзвичайно важливо, щоб ця війна закінчилася повною беззастережною капітуляцією Російської Федерації з подальшим її роззброєнням і з парадом суверенітетів. І ми для цього повинні все можливе зробити. Але ми повинні винести і уроки з цієї війни, тому що в першу чергу нам треба підтягнути інформаційний фронт. Нам треба навчитися проводити просвітницьку роботу. Нам треба нарешті написати власну історію з власної точки зору, де в нас уже не буде ситуацій, коли ми закладаємо апріорі певний конфлікт між різними нашими регіонами, щоб ми дійсно могли показати цілісно нашу історію, показати цілісно нашу культуру, поставити певні такі ось історико-культурні межі і бар'єри на шляху ворожого вторгнення. Тому що завдяки цьому ми зможемо досягнути консолідації суспільства, завдяки цьому ми зможемо дійти до того, щоб дійсно для нас наша держава стала рідною, і щоб ми дійсно проявляли повноцінний патріотизм до неї. Тоді нам буде набагато легше подолати внутрішні проблеми і досягнути дійсно того високого рівня розвитку усіх сфер нашого суспільного життя, до якого ми всі прагнемо. І дійсно тоді ми станемо і боєздатними, і економічно розвиненими, і соціально розвиненими, і культурно розвиненими. І дійсно повернемо собі статус центру Європи. І дійсно на нас почнуть орієнтуватися як на цивілізовану державу, на цивілізоване суспільство, а не будуть весь час дивитися як на якийсь придаток нашого, як ми зараз бачимо, абсолютно дикого сусіда. Тому закликаю всіх дійсно переглядати свої, в першу чергу, історичні стереотипи, щоб дійсно остаточно перемогти на всіх фронтах.